Слава Господу нашому і Спасителю Ісусу Христу, слава навіки Богу Святому. Біблія розповідає про надприродні такі чудеса, які відбувалися і продовжують відбуватися в Старому Завіті, в допотопному світі, тоді, коли ангели були скинуті з неба, падші ангели, вони з'єдналися з людьми. І як результат, звісно ж, знаємо, що були такі люди, народжувалися як рефаїми, нефіліми, тобто надприродні велетні, але вони грішили і робили багато зла, за що Бог і знищив перший світ. Так? І це дуже важливо розуміти, що і до сьогоднішнього дня є ангели-охоронці, які охороняють людей, які взагалі поставлені Богом, щоб людина була під захистом Божим. Тому нехай ангел-охоронець береже кожного із вас і дає вам мудрості.